Сестра Софії Ротару Ауріка поставила хейтерів на місце та розповіла, де жінки проживають під час війни та чи допомагають З С У. Так от, все почалося з того, коли Софія Михайлівна опублікувала нові світлини в Інстаграм на свій день народження. Ми це з вами обговорювали ось в цьому відео, де ви також захейтили виконавицю і з якогось переляку стали порівнювати Софію Ротару з росіянкою Пугачовою. Ну, певно, деякі підзабули, що зараз ще і досі триває російсько-українська війна. "Схаменіться, люди, стільки бруду", пише Ауріка під одним із відео Ярослава Гопаца в Тік-Ток. "Ми жили і живемо у Києві, нікуди не виїжджали і допомагаємо хлопцям. Постійні благодійні концерти", написала Ауріка Ротару. А ще хто не знає, що на початку повномасштабного вторгнення Софія Михайлівна висловила свою громадянську позицію щодо російсько-української війни. Маю надію, що хейтери заспокояться нарешті та зрозуміють, хто ворог, а хто патріот України.